Десяте дванадцятого. Ця дата для незліченої кількості спортсменів та вболівальників стала приводом дати волю емоціям та святкувати, оскільки за рішенням Організації Об'єднаних Націй завершальний день першої декади грудня прийнято вважати Всесвітнім днем футболу. У ритмі футболу, у тому життєвому просторі, де панує особлива енергія, живе й Могилів-Подільська територіальна громада. Перед день свята саме ця енергія теж запанувала в приміщенні міської публічної бібліотеки номер два, де пройшов цікавий пізнавальний змістовний захід у форматі інтерактивного спілкування. Футбольне співтовариство. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, неодноразові призери всеукраїнських та обласних змагань, тренери, професійні футболісти та вболівальники віддавали данину цьому виду спорту, який для багатьох мільйонів не просто гра, а стиль життя. Про витоки футболу, яким ми його знаємо сьогодні, розповідала завідувачка книгозбірнею Лариса Пастущак, звертаючи увагу на те, що наразі футбол – це гра, котра налічує найбільшу сім'ю вболівальників у світі. Також вона та її колега, бібліотекар Тетяна Кіфорак, закликали читати, оскільки в міській публічній бібліотеці номер два з фондом у майже двадцять п'ять тисяч примірників є багато різноманітної, корисної, необхідної літератури. Принагідно Лариса Пастущак ознайомила учасників івенту з книгами футбольної тематики, ілюстративним доказом чому стала книжкова виставка «Футбол – це більше, ніж гра».
Одна із книг, я думаю, буде цікаво навіть дорослим почитати. Хто ще не є читачем нашої бібліотеки, у вас є змога стати читачем нашої бібліотеки. Валерій Лобановський, внесений до видатних українців. Є серія книг «Видатні українці». Хто такий Валерій Лобановський?
Це тренер київського «Динамо».
Так, він був гравком, він був тренером, так, можете почитати. Е, книга про футбол, всі нюанси футболу, грати, які матчі. Дивіться, кращі футболісти, книга.
Спортсмени зі стажем ствердно й додають, що ця гра є ще інструментом підтримки гарної фізичної форми. Футбол надцікавий, адреналіновий, неординарний. Нагородами за старанні зусилля є командні та особисті дипломи ексклюзивного дизайну, блискучі медалі, яскраві кубки, урочисті грамоти, шкіряні м'ячі, особлива форма та грошові винагороди. Що демонстрував відомий футболіст з численними успіхами та відзнаками, за плечима якого не один виграний чемпіонат, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи Євген Шпаркий, та ділився зі своїми вихованцями тими цікавими моментами власного спортивного життя, про які не завжди говорить на тренуваннях. Бо там, каже, нема часу на лишні розмови, я використовую кожну хвилину задля майбутньої перемоги на футбольному полі. А ще Євген Шпаркий познайомив хлопчаків зі справжньою зіркою футболу, спортивною гордістю Вінниччини, Могилів-Подільської громади та сусідньої Молдови. Владислав Гаврилюк без жодного страху занурився в глибини футболу ще з дитинства, своїм завзяттям нагадуючи французького дослідника океану Жак-Іва Кусто.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому футбольному сезоні Владислав був визнаний найкращим бомбардиром, став п'ятикратним чемпіоном Молдови, де в одному з чемпіонатів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року йому вдалося забити тридцять чотири голи, в той час, коли відомий футболіст Маріо Жарден на змаганнях у Португалії спромігся забити лише тридцять два. Відтак Владислав Гаврилюк став претендентом на отримання золотої буци. Каже, що кожна його перемога – це не лише кубок. Перемога – це процес кропіткої праці над собою, аби стати кращим за себе вчорашнього. Натомість юні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, які мріють стати великими футболістами, заворожено слухали футболіста зі стажем. Владислав, мов на полі, під час запеклого матчу, володіючи неймовірною силою, створював та тримав напруження пристрастей протягом всієї розмови. Бо розповідав багато цікавих історій з того, як сходив на футбольний Олімп. Також юним футболістам дав професійну настанову.
Зараз, так як з Євгенієм Станіславовичем бачу, ви їздите часто, це, це плюс, як і для нього, як і для вас. Тому що тренуватися — це одне. А, ну як, це треба обов'язково, звісно, але і грати це... Кожна тренування, скажімо, недільний, двохнедільний цикл должен закінчитися обов'язково ігрою. Именно, щоб була ігра.
Показник футбольної пристрасті серед населення у Могилів-Подільській громаді високий, і про це добре знає начальник управління освіти Олексій Кучерук, який є не лише активним вболівальником, а й затятим гравцем. Футболом Олексій Григорович займається з дитинства. Колись долав шлях у сім-вісім кілометрів, аби з односельчанами зіграти пару матчів. Сьогодні ж його називають найкращим нападаючим, відтак як швидко бігає. Стометровку долав за одинадцять з половиною секунд, тоді як славнозвісний футболіст Блохін за одинадцять. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Олексію Григоровичу випала урочиста нагода пронести олімпійський факел. Натомість посадовець побажав юнакам не зупинятися на досягнутому, зростати здоровими, що пропагує заняття спортом, завжди прислухатися до тренера і привозити Могилів-Подільській громаді нові та вагомі перемоги.
Майбутні Шевченки, Блохіни, Буяльські, Мудрики. Я вірю, що у вас будуть гарні футболісти, тому що я вірю в вашого тренера. І знаю відданість футболу, і я вірю, що з вас теж будуть тут. Я не знаю, скільки буде, але майбутні футболісти будуть, тому що ви досягаєте великих успіхів.
Як підсумок, футбольне життя у Могилів-Подільській громаді завжди вирувало й буде вирувати. Побажаємо нашим футболістам красивих забитих голів, вдячних глядачів, нових значущих перемог, завжди влучати у дев'ятку та не потрапляти в офсайд. А чемпіонське здоров'я та успіх хай супроводжують як на футбольному полі, так і в повсякденному житті.